Чудового дня! Показую швиденько нюанс, який стосується так званого кальяна або саксофона. А назва оригінальна — це ежектор газів із силового відділення. Так, оце БМП. Все це, що з бугелів тягне, з сапунчиків, все це казна що, має витягуватися через відкритий клапан цієї труби. У неї така сама, скажімо так, проблема чи нюанс, що і у тієї трубки, що поряд із нею викида пилу із циклонів очищувача повітря. Справа в тому, що ці кріплення, вони оригінально глухі. Специфіка конструкції і монтажу така, що цей фланець далеко не завжди легко стає на своє посадкове місце, інколи його треба притягувати. І коли ти можеш притягнути великим болтом, довгим, так, здалеку, ти його береш і тягнеш, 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 він проходить наскрізь і притягує тобі, садить так, як слід, ти фіксуєш як треба. А коли воно у тебе глухе, то ти береш довгий болт і можеш притягнути рівно на оцей сантиметр, коли тут глухо. Це дуже незручно. Я не знаю, чому виробник так робить, але на сьогоднішній день на цій трубі, на цьому фланці і так само на сусідньому, зараз я покажу його посадкове місце, я роблю наскрізні отвори. Також через це на оригінальних фланцях часто обламані болти, обламані тіла болтів, які доводиться або екстракторами, або шляхом приварювання гайок демонтувати. Те саме стосується тієї труби. Дуже раджу. Одна з корисних деталей, що значно полегшить і прискорить і покращить роботу. Так, оце у нас корито, так, ежектор газів вихлопних БМП. Оце посадкове місце кальяна, ежектора газів силового відділення. Оце сусідня ежектор пилу з циклонів, з очищувача повітря. От вони поряд. Все так само глухі, шляхом затирання або перепилювання болгаркою перетворюємо на наскрізні, що значно полегшує і пришвидшує монтаж. Хай добре служить.